Привіт! Я сиджу на фоні різдвяної ялинки, і це значить, що настав час підбивати підсумки року і анонсувати наші плани на наступний. Тому сьогодні розкажу про найяскравіші наші позиції 2024-го у перекладній літературі. Це буде невичерпний список, але про деякі наші книжки, які ви могли пропустити або про які ви вже могли забути, але ми ними пишаємося, і я про них розкажу. По-перше, категорія «Американський постмодернізм». Тут у нас вийшов роман Патриції Локвуд «Про таке не говорять». Це її дебютний роман. Вона досить молода письменниця, але цей твір одразу здобув увагу критиків і їхню прихильність. Увійшов у шорт-ліст Букерівської премії, жіночої літературної премії. Це історія про зірку порталу, такої віртуальної мережі, в якій ми зчитуємо інтернет. Вона постійно дописує в соціальні мережі і там знана і активна. Але в реальному світі в неї стається особиста трагедія, в неї народжується племінниця із тяжкою хворобою, і на цьому протистоянні, на цій напрузі між світом віртуальним і світом реальним будується нелінійний сюжет цього роману, який також досить експериментальний у своїй формі, тому що він весь написаний такими короткими уривками, наче твітами. І в цьому Патриція Локвуд з одного боку продовжує американську постмодерністську традицію, з іншого боку її оновлює і її доповнює. Переклад, як це традиційно із американським постмодернізмом, у «Темпорі» Максима Ністілєєва. Також у нас у перекладі Максима вийшов «Тарантул» Боба Ділана. Текст, який неможливо переказати, який треба читати, дуже експериментальний роман Нобелівського лауреата з літератури і класика американської пісні. І цьому текстові треба просто віддаватися так, як ми віддаємося музиці Боба Ділана. Найяскравіша позиція у сучасній британській класиці за цей рік у нас це книга для дітей Антонії Баєт у перекладі Ярослави Стріхи.
Це сага про дитячу письменницю Олів Вествуд, яка охоплює її життя і життя її дітей і племінників у часовому проміжку між кінцем 19 століття і кінцем Першої світової. І попри те, що книжки Вествуд – це казки, долі персонажів молодшого покоління зовсім не казкові і не райдужні, і разом вони складають монументальне полотно із життя Британії тої епохи, оскільки Баєт прекрасна знавчиня того періоду і тогочасної літератури і культури, то вона тримає баланс між традицією і між осмисленням вже сучасним цього періоду. Із літератури Центральної і Східної Європи у нас вийшли теж дуже хороші помітні тексти. Це, зокрема, «Війна» Міленка Єрговича, притча не так про війну, як про облогу, про обложене місто і про долі і ролі різних людей у цьому місті. Назви розділів тут відображають або професії, або якісь особливості цих людей. Для прикладу, тут є годинникар, хірург, медсестра, скляр, хроніст, параноїк, ворожа родина. Але це не репортажні тексти, не такі тексти, які були у Сараївських Мальборо. Це вихід на універсальні і якісь глибинні архетипові рівні. Тому ми з одного боку можемо впізнати у тексті Єрговича нашу війну, а з іншого боку, це не про нас оповідь, це оповідь загалом про людей і про природу ворожості, і про природу людини загалом. Вийшов цей текст у перекладі Алли Татаренко. «Диксиленд» – це дуже цікавий роман хорватського письменника Павао Павличича про, якщо так широко описувати, взаємозв'язок мистецтва і смерті. Тут сплітаються життя сімох юнаків, які у 60-х роках об'єдналися у джазовий гурт, і їхні долі пов'язані із долею їхнього вчителя Ангелуса, який свого часу перед Другою світовою мав свій Диксиленд гурт і написав романс, який змушує людей накладати на себе руки. І Він намагається все життя якимось чином осмислити цей епізод і якось виправити те, що він зробив. А водночас це і роман про дорослішання, роман про становлення митців і про пошук у мистецтві, якщо не подолання, то принаймні якогось протистояння смерті і міркування про те, наскільки в мистецтві багато танатосу і чи може Ерос у ньому перемогти. І також це текст, в якому дуже багато любові до рідного міста, до Вуковара, і намагання відродити його таким, яким автор його пам'ятає, бодай в літературі. Переклад Наталії Хорос. Також у нас вийшло два тексти Ольги Токарчук «Гра на багатьох барабанчиках» – це збірка химерних оповідань у перекладі Віктора Дмитрука, і «Анна Ін у гробницях світу» – це дуже поетична книжка Ольги Токарчук, і прекрасно, що її перекладав поет Остап Сливинський, який вміє відчути і передати цю поетичність. Це переосмислення давньошумерського міфу про богиню Інанну, яка спускається у потойбіччя до своєї сестри. І це міф, який потім дав початки багатьом іншим світовим міфам про смерть і воскресіння. Ми також продовжуємо повне зібрання творів Джозефа Конрада, і цього року у нас вийшов його роман «Визволення». Це завершальна частина так званої Лінгардової трилогії, яку Конрад дописав через 23 роки після початку. Тобто це частина тої трилогії, якою Конрад починав свою творчість, Олмейрової примхи і Вигнанця з островів. А це історія про молодого капітана Лінгарда, про його любовну історію. І тут, як часто в Конрада, є конфлікт між Заходом і Сходом, конфлікт між обов'язком і почуттям, і трагедія, до якої це все призводить.
Виходив цей роман у перекладі Ганни Касьяненко. Це перевидання перекладу, який був виданий у книгоспілці у 1929 році. Таким чином, ми не лише видаємо твори Джозефа Конрада, ми намагаємося показати тяглість української перекладацької традиції. Було в нас кілька цікавих позицій у категорії нонфікшн. Зокрема, «Культура. Оповідь про нас від наскельного живопису до музики кей-попу» Мартіна Пухнера. Він професор Гарвардського університету, і в цій книжці він аналізує культурні взаємовпливи від найдавніших часів до сучасності і міркує, де можна провести межу між запозиченням і культурною апропріацією. «Людина музична» Майкла Спітцера – це книжка британського музикознавця, і це не просто історія музики, де музика просто один із видів мистецтва. Для автора музика творить історію. Він аналізує її і з культурознавчої точки зору, і навіть з точки зору біології, і доводить, що людина без музики не може, і музика – це одна з тих речей, яка робить людину людиною. Переклад Анастасії Осипенко. «Мазаль тов» бельгійської журналістки Марго Вандерстратен. Це її спогади про тривалу роботу і дружбу із єврейською ортодоксальною родиною. Студенткою вона почала підпрацьовувати у цій родині, допомагати дітям із домашніми завданнями і поступово дізнавалася речі про сучасну ортодоксальну громаду, які зазвичай приховані від сторонніх очей. Вона сама поводилася так, як, власне, вона поводилася в буденному житті, вона носила короткі спідниці, вона не приховувала, що вона зустрічається з іранцем, вона ставила усілякі незручні запитання, але водночас вона із великою повагою ставилася до традиції цієї родини. І вони теж приймали особливості її способу життя, дуже відкрито на все це дивилися. І так сформувалася не просто хороша співпраця, а дуже міцна дружба, яка триває десятиріччями. Тому це дуже цікавий текст і, зокрема, про єврейську традицію, про ортодоксальну громаду, але і в ширшому сенсі про те, як приймати іншого, не гублячи себе. Перекладачка Мазаль Тов Наталія Карпенко. Також у нас вийшла чергова біографія авторства Алоїза Принца «Життя Симони де Бовуар» у перекладі Тетяни Непопенко. І це біографія однієї із найвизначніших із французьких екзистенціалістів, феміністки, письменниці, філософині. І Алоїз Принц тут показує не лише її інтелектуальне життя, але і її життя в різних його проявах. Пише і про її любовні історії, про дружбу, про спосіб життя, мандри, переживання війни, різні життєві рішення. І таким чином буденне життя теж постає частиною інтелектуальної біографії, постає тим, що формує цю біографію. І також він, як завжди, подає дуже широку картину довколишнього життя. Це не лише історія самої Симони де Бовуар, але й багатьох-багатьох інтелектуалів і загалом інтелектуального середовища Франції того часу. Якщо вас щось із цих позицій зараз зацікавило, то, будь ласка, звертайте увагу, купуйте, даруйте собі і своїм рідним, близьким на новорічні свята або з іншого приводу. І також дивіться наші відео про підсумки в сучасній українській літературі і в історичній літературі.